Мої найщиріші вітання всім, хто долучився. Сьогодні ми з вами поговоримо про створення веб-квестів за допомогою платформи Learnis. Посилання на цей сайт буде в описі до відео. Ну що ж, поїхали. Отже, спочатку нам потрібно тут зареєструватись. От, ми натискаємо «Увійти» і реєстрація. Тут ви повинні ввести своє ім'я, от, свій пароль, точніше імейл зараз спочатку. Я ввожу будь-які значення, пароль і номер телефону, наприклад, там +3 80 63 і зареєструватись. Що буде відбуватись далі? Далі ця платформа нам дає змогу створювати квест-кімнати, вікторини, ігри і так далі. Ми з вами зараз будемо створювати квест-кімнати. Натискаємо «Створити». І ось ви бачите веб-квести, виберись із кімнати. Тут є різні квести, в залежності від кольору це рівень складності, зелений, жовтий і червоний. Тут є безкоштовні квести і є квести преміум, за які потрібно платити кошти. Ну, ми зараз з вами створимо якийсь безкоштовний простенький квест, наприклад, ось кімната з кішкою. Натискаємо «Створити». Отже, ну, ми з вами будемо створювати квест на якусь певну тему. Давайте, наприклад, назвемо «Сонце». Далі, що нам потрібно зробити далі? Далі нам потрібно сюди додавати зображення якихось завдань. Я раджу наперед продумати ось якийсь такий невеличкий тест, в якому є запитання і в якому є відповіді. Кожне запитання нумерується як 1, 2, 3, 4 і так далі. Це тобто в залежності від того, яке завдання по черзі ми будемо проходити. І варіанти відповіді це 1, 2, 3, 4. Це буде вже код до наших дверей. Ну, зараз я вам все це покажу. Що нам потрібно зробити? Ну, перше, нам потрібно з вами вирізати і зробити у вигляді зображення ось ці завдання. Ну, найпростіше це те, що ми можемо в стандартних використати ножиці. От. І ось так вибрали інструмент ножиці, обираємо перше, от, і зберігаємо. Називаємо якось його 1. От. Потім робимо друге завдання. Зберігаємо, назвемо його 2. Третє завдання.
Зберігаємо, назвемо його, що це третє завдання. І четверте завдання. І зберігаємо четверте завдання. Є. Далі ми будемо вставляти ці завдання безпосередньо в наш квест. Натискаємо ось на піктограму зображення, і ми сюди повинні вже завантажити наше завдання. Завдання перше ми завантажуємо. Далі завантажуємо завдання друге. Завантажуємо завдання третє. І завантажуємо завдання четверте. Ну і п'ятий пункт — це вже буде ніби якесь привітання з тим, що учень впорався. Ти, давайте переміг, введемо в пошуку. І вже безпосередньо завантажимо якесь зображення. От. Ну, щось таке, наприклад. Зберігаємо на комп'ютері, наприклад, на робочий стіл. І сюди ми будемо вводити зображення переможця. Є. Що нам потрібно ще зробити? Нам потрібно тут ввести код від дверей. Що це буде за код? Код — це будуть ось ці цифри відповідей до кожного завдання. В даному випадку відповідь це 4, 1, 4, 2. Отже, код наш буде 4, 1, 4, 2. І все, і в принципі веб-квест у нас вже готовий. Натискаємо «Отримати доступ». От, і є вже пряме посилання на даний веб-квест. Це посилання ви можете надсилати своїм учням, вставляти вже безпосередньо в якихось завданнях чи для створення більш цікавих квестів, от, чи просто для повторення якогось навчального матеріалу. Тобто учні переходять за цим посиланням, і в них тоді вже буде напряму відкриватись ось цей веб-квест. От в нас є кішечка, в нас є код, і нам потрібно відкрити ці двері. Ось це завдання. Тобто є ось якась бумажка. Ага, кіт не дає подушку. Давайте ми кота нагодуємо. Насипемо корму, кіт встав, і ось в нас є завдання 4. Давайте спробуємо відкрити вікно. Так, а тут не зрозуміло, що ж там на тому дирижаблі. Давайте будемо шукати. Ось у нас є бінокль. Натискаємо на рюкзак і третє завдання.
Тут заховано друге завдання, і в нас ще десь повинно бути перше завдання. І ось в нас є перше завдання. Коли учні дали відповіді на всі ці завдання, тобто безпосередньо по нашому коду, він у нас був 4142. Ми вводимо 4142. І дякую тобі, друже, ти великий молодець. Ось так можна дуже легко і дуже швиденько створювати веб-квести за допомогою платформи Learnis. Дякую за увагу і на все добре.